Інформаційні підсумки вівторка, двадцятого серпня до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні розкажемо про такі події. Готуємо дітей до школи. В рамках щорічної акції чотириста дітей з багатодітних родин отримали набори шкільного приладдя. Іду на ви. У Хмельницькому стартував військово-патріотичний вишкіл таборування. До нового навчального року готові. Спеціально створена комісія завершила перевірку закладів освіти Хмельницької громади. Щорічна акція «Готуємо дітей до школи» відбулась в Хмельницькому. чотириста дітей з багатодітних родин отримали набори шкільного приладдя. В різнокольорових папках для дівчат та хлопчиків, учнів перших-четвертих класів, зошити, альбом, кольоровий папір, олівці, фарби та інша канцелярія. Традиційно подарунок для малечі влаштував і колектив театру «Ляльок». Безоплатний перегляд вистави. Ірина Аріон розкаже більше.
Олена Політило – мати чотирьох дітей. Чекає народження п'ятої. Її син Іван першого вересня піде в другий клас. Нині хлопчик отримує в подарунок набір шкільного приладдя.
Ти задоволений? Так. Так, дуже хочемо потрапити на виставу, подивитися, готую менше. Звичайно, підготовка до шкільного життя – це така і матеріально затратна, і морально затратна. Готуємо морально, трохи ще розважаємо перед першим вереснем.
Четверо дітей і в родині хмельничанки Ольги Гайбури. Дев'ятирічний Володимир поки єдиний школяр.
Це мені дуже допоможе. Я буду ще старанніше вчитися, і я вже чекаю першого вересня.
Набір шкільного приладдя отримують вперше.
У мене четверо діток, двійня – це дві дівчинки Оксана і Катерина, Вова і наймолодший Любомир. Один школяр, так, а двоє йдуть в садочок. Не повністю ми зібрані в школу, нам потрібно і зошити, і якісь канцтовари. Якщо тут все буде, питання просто відпаде саме собою.
Щорічне свято «Готуємо дітей до школи» влаштовують для багатодітних родин напередодні нового навчального року і до Дня Незалежності. У різнокольорових папках для дівчат та хлопчиків, учнів перших-четвертих класів, набори зошитів, альбом, кольоровий папір, олівці, фарби та інша канцелярія. Підготували сумки зі шкільним приладдям і для сорока внутрішньопереміщених родин, діти яких навчатимуться в початковій школі.
Цьогоріч чотириста дітей з багатодітних родин, в яких Виховується четверо та більше дітей. Дітей початкової школи отримують подаруночки. Всього цей подарунок коштує тисячу гривень. І розуміючи, наскільки це коштовно зараз підготувати дітей до школи, міська влада за кошти платників податків підтримує такі родини. І дуже приємно, що є така можливість навіть в часи війни вчитися, здобувати знання.
Традиційно подарунок для малечі влаштував і колектив обласного лялькового театру. Безоплатний перегляд вистави «Рікі Тікі Таві». Ірина Аріон, Марія Соколова. Новини міста.
Один мільйон гривень виділили на встановлення сонячних електростанцій в рамках програми енергоефективності «Грін Дім» у Хмельницькому. Таке рішення ухвалили на черговій сесії міської ради. Учасниками державної програми можуть стати О С Б Б. З бюджету громади їм відшкодують частину вартості обладнання. Наразі в Хмельницькому вже є О С Б Б, котрі мають наміри встановити сонячні електростанції на дахах своїх багатоповерхівок.
тридцять відсотків вартості обладнання ми будемо компенсовувати з міського бюджету, сімдесят відсотків вартості обладнання будуть компенсовувати з державного бюджету. Тобто той, хто наважиться, а було б добре, щоб наважились на цю програму, будуть мати можливість встановити сонячні панелі, ну, фактично з повною стовідсотковою компенсацією і забезпечити себе частковим електропостачанням за рахунок енергії сонця.
В травні цього року Фонд енергоефективності затвердив програму Green Дім і планує відшкодовувати вартість встановленого обладнання сонячних батарей і теплових насосів. Наші О С Б Б мають подати заявку до фонду, працювати з фондом, і після відшкодування фонд відшкодовує всі заходи по встановленню, встановленню сонячних панелей або теплових насосів виключно після завершення робіт і виключно тільки на матеріали. Всі О С Б Б, які звернуться до фонду, які отримують схвалення своєї заявки і впровадять заходи, отримують відшкодування від фонду, слідом зможуть отримати відшкодування від Хмельницької міської ради не більше триста тисяч на одне О С Б Б.
Військово-патріотичний вишкіл таборування «Іду на ви» стартував у Хмельницькому. Впродовж чотирьох днів діти віком від дванадцяти до сімнадцяти років вивчатимуть основи тактичної медицини, мінної безпеки, інженерно-саперної справи. Влаштовують майстер-класи для молоді чинні військовослужбовці. Особливістю вишколу таборування є проживання у наметах. У цьому переконалась наша знімальна група. Подробиці за мить.
Чотири дні у польових умовах у Хмельницькому триває військово-патріотичний вишкіл таборування «Іду на ви». Нині у його рамках для учасників влаштували навчальне тренування із безпечного проходження замінованої території. Першим іде розвідник-сапер. Виявити вибухонебезпечний предмет йому допомагає міношукач. Учасниця вишколу Софія Горобець під час тренінгу для себе дізналась чимало нового.
Які є види міни, як їх маскують, які з них що можуть відірвати, як, як вони складаються.
На іншій локації юнаки та юнки освоюють основи домедичної допомоги та тактичної медицини. шістнадцятирічний Назар Коваль каже, нині вперше спробував накладати турнікет.
В наш час особливо проводити більше таких заходів, щоб нас ознайомили з турнікетами, з медити... медициною, таку як сьогодні, з різними воєнними штучками. Перший раз почув, як накладати турнікет, в мене ніколи такого не було досвіду. Знав, як накладати, навіть вийшло.
Влаштовують майстер-класи для молоді чинні військовослужбовці.
Реалії сьогодення змушують нас бути готовими до всіх викликів, які можуть трапитися буквально щохвилини. Адже ворог завдає ударів, на превеликий жаль, ми усвідомлюємо, що діти можуть стикнутися з тим, що потрібно буде надавати першу домедичну допомогу. І основним аспектом саме є це критична втрата крові. І саме про це основний наголос робить наш інструктор.
Загалом до вишколу долучилися двадцять шість хлопців та дівчат віком від дванадцяти до сімнадцяти років. Триватиме він до четверга.
Учасники поділені на чотири гуртки по шість-сім осіб. В цих гуртках вони, власне, живуть спільно, спільно там мають чергування на кухні, спільно відвідують навчальні, спортивні активності. І з цими гуртками вони, власне, зживаються за ці чотири дні табору і формують із себе таку команду. Ці гуртки ми формували так, аби там не було там з друзів, знайомих, намагалися для того, щоб наново подружити дітей, дати їм ці навики комунікації.
Особливістю вишколу таборування є проживання у наметах.
Це для них така можливість поєднатися з природою, поєднатися з викликами, там, з росою, з вітром, з сонцем, спробувати свій організм, десь себе загартувати, десь навчитися пристосовуватися до складних умов.
Скажу чесно, важко, але важко більше не фізично, а морально, тому що, я не знаю, це як ніби тебе відривають від твого життя. Це все це мінус друзі, мінус твій дім, мінус все, і ти просто потрапляєш в інше середовище, але з другої сторони це нові якісь знання, знайомства.
Ірина Кондратюк, Марія Соколова. Новини міста.
Сучасну Д Н К-лабораторію планують придбати в Хмельницькому. На черговій сесії міської ради депутати підтримали рішення про фінансування на закупівлю обладнання для поліції області. За допомогою Д Н К-лабораторії в Хмельницькому науково-дослідному експертно-криміналістичному центрі зможуть проводити ідентифікацію загиблих або зниклих безвісти військових.
В Хмельницькому планується створення лабораторії, яка буде проводити аналізи за Д Н К-тестами. Звичайно, що це в першу чергу стосується родин загиблих або безвісти зниклих, по яких такі аналізи проводились. В Хмельницькому такої лабораторії не було. Зараз на, наше Ен Де Ка Це таку лабораторію буде встановлювати. Ми її співфінансуємо, її більша вартість, але один мільйон гривень з бюджету ми виділяємо на обладнання. Там буде державне співфінансування, там планується ще обласне співфінансування, ну і планується, що до кінця року така лабораторія буде працювати. Це значно пришвидшить проведення аналізів, тому що зараз наші родини загиблих, по яких не встановлений факт загибелі, а відібрані Д Н К, вони стоять в чергах в Дніпрі, в Вінниці, в Києві. Ну і зважаючи на те, що в нас, на жаль, багато таких загиблих, ці черги дуже довгі. Буває так, я думаю, що ви бачите, коли е, воїн загинув там два роки тому, а тільки зараз його привозять на прощання.
Майже усі заклади освіти Хмельницької громади готові до нового навчального року. Про це повідомили у Департаменті освіти та науки. З двадцять дев'ятого липня до дванадцятого серпня заклади інспектувала спеціально створена комісія. Вона складалась з представників Департаменту освіти та науки, Державної служби якості освіти, Держпродспоживслужби, надзвичайників та поліцейських.
Були певні і зауваження, були певні надані рекомендації щодо покращення певних умов. І, відповідно, зараз активно, починаючи з тринадцятого серпня до другого вересня, заклади, отримавши рекомендації, певні зауваження, активно їх або усувають, або покращують умови. Наприклад, були зауваження щодо невідповідної кількості наявності вогнегасників, тому що, відповідно, по нормах на певну площу передбачається певна кількість вогнегасників, тобто керівники передбачають тепер закупівлю вогнегасників. В деяких закладах не було здійснено обслуговування пожежної сигналізації, вона запланована трішечки пізніше, наприклад, на кінець серпня місяця, відповідно, відповідні служби здійснять огляд і пожежна сигналізація буде готова на початок вересня місяця. Готовність наших укриттів, на превеликий жаль, ми їх вже використовуємо більше двох календарних років, це вже третій освітній процес, який буде розпочинатись в умовах воєнного стану. Відповідно, на це теж зверталися уваги, робилися певні зауваження щодо, наприклад, місць для сидіння, десь потрібно було замінити або покращити якість сидінь. Окремо ще буде обласна Комісія, де ми будемо представляти стан готовності укриття, стан готовності приміщення. Це буде обласна комісія, яка буде давати дозвіл на чи очний, чи дистанційний формат навчання. Відповідно, якщо ці всі умови дотримані, всі акти наявні, відповідно, ми будемо отримувати дозвола.
До Дня Незалежності наша команда підготувала цикл сюжетів про талановитих юних українців, народжених вільними. Сьогодні розкажемо про Софію Подолянчук. Своє перше оповідання дівчинка написала у шість років, а нині вже вийшли у світ три її книги. Хист до письменництва юна хмельничанка вирішила поєднати із допомогою Збройним силам України, а тому почала продавати власні оповідання. Виручені кошти, а це більше сорока чотирьох тисяч гривень, спрямувала на закупівлю радіолокаційних станцій, кровоспинних джгутів, термобілизни, дронів та смаколиків. Софійка Подолянчук мріє жити у вільній та квітучій Україні, а тому закликає усіх хмельничан донатити для війська. Адже навіть невеликі суми, говорить, це внесок у перемогу.
Робота тіні – це повторювати за її власником. Цього вчать у спеціальній академії тіней. Хочу розказати по секрету, що насправді їй цього не хотілося. Тому вона прогулювала уроки або ховалась. Це дуже добре їй вдавалось в похмуру погоду. Коли я перебувала в Італії, то мені не вистачало української літератури, тож я почала писати для себе.
Восьмирічна Софія Подолянчук зачитує уривок із власного оповідання «Безголосий друг». Нині у світ вийшли три книги юної хмельничанки. А свою першу історію про мопсюню-мандрівницю, яка постійно бешкетувала, вона написала у шість років.
Я написала про мопсюні, ну, саме про мопсика, тому що моя улюблена порода – це мопсики, вони такі милі, що аж хочеться про них написати. А про тінь я написала, тому що хотіла щось написати такого незвичного.
У дві тисячі двадцять другому році, коли почалась повномасштабна війна, Софійка не змогла бути осторонь і вирішила поєднати свій хист до письменництва із допомогою Збройним силам України. Тож у парку, сквері, торговому центрі та у мистецькому дворику продавала свої оповідання і зібрала більше сорока чотирьох тисяч гривень. Їх спрямувала на закупівлю радіолокаційних станцій, кровоспинних джгутів, термобілизни, дронів та смаколиків.
Ціни я не встановлювала, адже мені було цікаво, як оцінять мою працю.
А ще Софійка разом із друзями збирала кошти для захисників під час шкільних ярмарків та у складі театральної школи «Теді». З бабусею закривала варення та передавала його військовим через благодійний фонд «Армія СОС Хмельницький». У приміщенні благодійного фонду Софійка – постійна відвідувачка. І хмельничан закликає також підтримувати військових.
Виявилося, що там для військових потрібно побутова хімія, теплий одяг, кава, а також сухий суп, також кроворозпинні джгути. І тому я дуже прошу донатити, навіть якщо кожен із нас, хмельничан, українців, подонатить хоча б по одній або по десять гривень, це вже буде великий внесок у нашу перемогу.
Прикладом цього є сама Софійка. Вже у семирічному віці вона отримала грамоту від головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного. У вільний час юна хмельничанка полюбляє читати, а ще захоплюється малюванням.
Мої улюблені казки то це такі про тварин, пізнавальні. І мої улюблені автори – це Аліс Пантермюллер та Всеволод Нестайко. Малюю малюнки саме до творів, тому що ну, це дуже цікаво.
У майбутньому мріє працювати модельєром обов'язково в Україні, яка буде вільною та квітучою. Про це пише у своєму творі «Україна майбутнього».
Україна майбутнього – це країна з культурними, згуртованими освіченими людьми, з відбудованими мальовничими куточками, з високими технологіями для розвитку освіти, культури, мовлення. Разом ми зможемо подолати шляхи до країни майбутнього та створити власне майбутнє в мирній, непереможній жодним ворогом країні.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимося.